Всім гарного дня! У продажі hondadio сто десять дві тисячі чотирнадцятого року. Привезена з Японії. Розмитнена, ставиться на облік. Задня гума Pirelli, чотирнадцять колеса. Скутер чотирьохтактний, інжекторний на рідинному охолодженні. Вилка суха, не тече, гальмівні колодки в нормі. Передня гума також Pirelli. Ось такий класний в неї стан. Акумулятор новий. Сидіння не перешите, оригінальне. Ось такий у нього багажник, бак під сідушкою. Два ключі. Який стан. тридцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Ручки рідні. Ціна даного скутера тисяча п'ятсот доларів. Кому цікаво, можете замовляти, приїжджайте на тест-драйв. Відправимо поштою або наша доставка. Дуже класний стан. сто десять кубів.